На Білоцерківщині чоловік незаконно наловив сто сорок п'ять кілограмів риби. Як повідомила прес-служба Державної екологічної інспекції, це сталося на водоймі поблизу села Попружна. Браконьєр робив це з човна, використовуючи дві сітки. Він встиг витягнути тридцять товстолобів, вісім карасів сріблястих, два судака та чотири щуки. Сума збитків складає понад сто сорок дві тисячі гривень. На порушника склали протокол. Йому загрожує кримінальне провадження. Під час запуску опалення в одній з багатоповерхівок на масиві Незалежності затопило людей. За словами власниці квартири на дев'ятому поверсі Людмили, коли вона повернулась з роботи, то виявила в оселі по кісточки води. Одразу почала телефонувати в ЖЕК номер сім, але там їй відповіли, що некомпетентні у цьому питанні. Тоді жінка звернулась в поліцію, де швидко відреагували на виклик, але навіть після їхнього дзвінка аварійна служба так і не приїхала. Білоцерківчанка бідкається, лише нещодавно зробила в оселі косметичний ремонт. Наша знімальна група перевірила технічне приміщення на дев'ятому поверсі і води та вологості там не побачила.
Наскільки я зрозуміла, е, вони е, пробували чи заповняли систему водою, чи оп- м, е, спробували опали- опалювальний сезон запустити, і в них щось там зірвало. І ну, в великих масштабах, тобто вода лилася, в нас тут було дуже багато води. Тобто це і не одразу вони виявили. Роз... Сусіди якісь побачили, які знизу, там на п'ятому чи шостому поверсі зателефонували, думали, що ми їх за- заливаємо. Я зараз боюся користуватись електрикою, току- тому що якщо глянуть на стіни, вони всі мокрі. І воно дуже е, текло, це саме по всіх вимикачах, розетках, е, з люстри скапувало. Тому я зараз це все просто не користуюся, вимкнула, страшно.
Як пояснив ситуацію начальник ЖЕКу номер сім Юрій Балас, вчора після того, як мешканці будинку повідомили про аварію, комунальники перекрили воду. Згодом виявили, що вирвало заглушку. Нині проблему ліквідували і навіть увімкнули опалення. Наступним кроком буде оцінка заподіяної шкоди. Хто ж буде платити за це, стане відомо після обстеження. Управління освіти і науки міста планує закупити шкільні меблі на понад вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». За ці кошти хочуть придбати для дитсадків та шкіл сімсот тридцять вісім різноманітних предметів, а це майже чотириста тридцять стільців, сто шість трапецеподібних столів, які регулюються, двадцять п'ять моделей під назвою «Квітка», дев'яносто чотири напівм'яких сидінь, двадцять два Т-подібних стільців та інше. Меблі мають поставити до кінця року, поки на аукціон ніхто з підприємців не подав заявки.
Також Білоцерківська гімназія номер п'ять хоче закупити дві інтерактивні панелі за понад триста сім тисяч гривень. У комплектацію повинні входити настінне кріплення та гарантія на девайс не менше трьох років. Триває подання пропозицій. До Міжнародного дня Організації Об'єднаних Націй, який відзначатимуть завтра, у краєзнавчому музеї презентували виставку «Українські миротворці на захисті миру у світі». На ній представили сорок фотографій з різних країн, де наші військові стояли на лінії вогню між сторонами. Також є прапори цих держав. За словами голови Всеукраїнської спілки ветеранів війни Володимира Поповича, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, понад шістдесят тисяч наших воїнів брали участь у різних миротворчих місіях та операціях. Вони супроводжували гуманітарні конвої, евакуйовували населення, виконували різноманітні завдання на суші та в повітрі. Ці події і закарбовані на світлинах. До заходу долучились миротворці, їхні родини, військові та молодь. Нагадаю, від початку повномасштабного вторгнення президент Зеленський відкликав усі українські миротворчі місії.
Насамперед, це Косово. Це вперше були наш загін двісті сороковий відбув Косово. Потім була Ангола, Конго, Сьєрра-Леоне, Ліван, миротворча місія навіть в Грузії під прапором О Б С Є, от, Таджикистан, потім Ірак, Кувейт, ну і інші. Тут відображено на цих фотографіях, відображено ветеранський рух миротворців, коли повернулися із місії операції, проводили велику національно-патріотичне виховання молоді, от, організували загони юних миротворців, табори вишколу польові для юних миротворців. А також ми являємося членами Міжнародної асоціації миротворців «Солдати миру». І ми часто відвідуємо ветеранів за кордоном, запрошуємо їх до себе. От. І отак ми співпрацюємо.
У Білоцерківській міській лікарні номер один відбулись кадрові зміни. Екс-директор медзакладу Анатолій Рогов пішов на пенсію, а замість нього установу очолив Роман Ревунець, який сьогодні завітав до нашої студії. Вітаю вас, Романе.
Доброго дня, пані Олена.
Романе, ви нещодавно стали керівником міської лікарні номер один. Ви не місцевий, тож що мотивувало вас очолити провідну лікарню Білої Церкви?
Я вам скажу щиро, що я отримав цю пропозицію від свого давнього товариша, з яким я вже знаю більше двадцяти років, Юрія Савчука. Проте, стосовно Білої Церкви, я вам скажу так, я народився в Старій Дарниці, і будинок, в якому ми жили, він знаходився вулиця Гостина, приватний сектор. Зараз Київ вже перетворюється на банальний мегаполіс, і вже маючи певний досвід і в житті, і роботи, я завжди мріяв переїхати з Києва в більш таке справжнє українське місто. І я вважаю, що Біла Церква, вона є таким справжнім українським містом, своєю харізмою, своїм світоглядом. І я сподіваюся, що подальшому роботою тут я зможу довести, що я можу бути гідним громадянином Білої Церкви.
А скажіть, де ви до цього працювали і який у вас досвід у медицині?
Значить, я закінчив в дев'яносто четвертому році з відзнакою Український на той час державний університет. Це на тепер Богомольця, відповідно, це вже виходить в нас на сьогоднішній день за стажем з дев'яносто четвертого, ну от рахуйте, майже тридцять років. Значить, після того я проходив інтернатуру в, Олекс... в Центральній міській лікарні, зразу за фахом урологія. Так стало, що в моїй родині з цим були проблеми, і я вибрав цей фах. От, після того я працював безпосередньо лікарем і е, завідувачем відділення, і потім е, отримав можливість, перша освіта в мене була не медична, родина технічна, я до цього закінчив до армії технікум. Тому була можливість об'єднати два напрямки – медицина і техніка. І за цим напрямком я став лікарем-аплікатором фірми Дорнія. Це Дорнія Медцинтехнік, німецька фірма, яка виготовляє обладнання, застосовуємо в основному, в принципі, в урологічній е, такій практиці. Це дало можливість побачити світ, побачити лікарів, різні клініки, технології. І потім я повернувся вже завідувачем, реалізував цю ідею в Центральній міській лікарні Києва. От, після того отримав пропозицію на державну службу і майже півтора роки очолював, був заступником начальника управління і начальником відділу з опіки над недієздатними Святошинської адміністрації. І потім все рівно повернувся до практики і працював з дванадцятого року в лікарні швидкої допомоги міста Києва. Зараз це так само не комунальне підприємство, як і те, яке я зараз очолюю. В принципі, я вам хочу сказати, що в Білій Церкві, на мою думку, навіть простіше реалізувати зміни закладу, ніж Києві. Це пов'язано з тим, по-перше, що громада відносно маленька, компактна, вона простіше піддається аналізу, простіше вималювати тенденції, тренди і всі необхідні заходи, які саме потребують громада. Напрямки медицини ув'язуються саме з потребами громади. Київ в цьому плані набагато складніший. Тому, коли була така пропозиція від мого товариша, я її прийняв з вдячністю і зараз працюю директором.
От ви зовсім нещодавно прийшли на посаду, а що за цей час ви встигли змінити і взагалі які проблеми побачили у лікарні?
Ну, <clears throat> стосовно змін.
Е, Ви знаєте, одномоментно є проблеми є по всіх закладах, в принципі, тому що вони не, вони не встигають за плином часу. Цей, цей момент сказується в першу чергу в кадрових, в кадрових питаннях. От ви знаєте, я, готуючись до цієї передачі і до вашої пропозиції, я продивився, як на сьогоднішній день виглядає, припустимо, медична галузь в віковому зрізі європейської спільноти. І виявляється, що вони б'ють на спалах. В них в тринадцяти країнах з сорока чотирьох середній вік медпрацівників вище п'ятдесяти. тринадцяти з сорока чотирьох. Вони вже б'ють на спалах. В інших країнах, найбільше, як не дивно, та в принципі воно таке, напевно, можливо, за, за рахунок міграційних процесів непогано виглядає Німеччина, де середній вік стає тридцять вісім сорок два роки. От в нас же по лікарні, я вам скажу так, так як є. От п'ятсот вісімдесят працівників, з них сто сорок сім пенсіонерів, сто тридцять сім осіб п'ятдесят плюс. І якщо ми беремо від шістдесяти до п'ятдесяти, ще сто сімдесят три особи. А беремо двадцять п'ять і молодше. Їх двадцять три, з них п'ятнадцять інтерни, які прийшли до нас навчатись.
А чому так? Чому так мало молоді?
Я вам скажу далі, тут ще більш цікава статистика. Якщо ми візьмемо освітній профіль, то на сьогоднішній день в Україні п'ятнадцять медичних факультетів видають принаймні, принаймні, десь близько п'яти тисяч лікарів. Таким чином, начебто має бути забезпечена галузь. Разом з тим, на сьогоднішній день є перекос, і багато хто, закінчуючи заклади, йдуть все ж таки працювати в фармацію. Проблема інша – зростання цін фармпродуктів, і відтак медична галузь не поспіває, вона не може забезпечити належну якість саме із-за того, що дуже дорожчає фармація. Але повернусь до кадрів. От які мої бачення, що б я хотів зробити? Чесно кажучи, основна ідея – це утримати молодих фахівців безпосередньо в лікарні. Але
Тобто нам конкретно не вистачає молоді в лікарні, чи в принципі фахівців не вистачає?
не вистачає, не вистачає, розумієте, не вистачає певних... Те, що кадровий потенціал, ми відчуваємо голод, це факт. Але потрібно робити дуже непопулярні заходи для того, щоб приводити, приводити сучасну систему надання послуг до належного рівня.
Е, Є багато моментів культуральних, є багато моментів, пов'язаних з нерозумінням, певно, зміни відношень пацієнт-лікар.
А от яких саме фахівців не вистачає? Вузькопрофільні? Чи там просто персонал якийсь?
Ви знаєте, я вам скажу щиро, не вистачає на сьогоднішній день всіх. І, можливо, була навіть така думка, що ситуація з ковідом підштовхне медичний сектор, що фахівців стане більше, в принципі, саме за рахунок того, що в суспільстві була така серйозна медична проблема. Ви знаєте, насправді ці виправдання не справдились. По-друге, війна, вона зробила свій, свій вплив на те, що на сьогоднішній день більшість фахівців задіяно в системі надання військово-медичних послуг. Тому ми маємо якраз більше потрібні молоді люди, активні, які здатні працювати в критичних станах. Вони на сьогоднішній день все більше залучаються до системи медичної збройних сил. Ми маємо справу з людьми пенсійного, передпенсійного віку. Тому впровадження належного рівня стикається з певними культуральними традиційними проблемами. Щиро.
Романе, а от давайте поговоримо ще про фінанси. Чи вистачає фінансування лікарні від громади і від держави?
Моє бачення наступне. Я буду з вами абсолютно щирий в цьому питанні. На сьогоднішній день медична галузь фінансується з Національною службою здоров'я України. Ця Національна служба здоров'я України є похідною від казначейства. Таким чином, начебто блага ідея і правильна ідея, коли відшкодовується медична послуга, поширена і є де-факто і де-юре законом по всій медичній галузі. Але відбувається наступний, е, наступний тренд, назвемо його так. Національна служба здоров'я в першу чергу ставить на меті створення оптимальної, самодостатньої системи, е, яка зможе надавати послуги на тому рівні, який вона виставляє для всіх лікарень в тій чи іншій області, в тому чи іншому регіоні. І ми стикаємося сьогоднішній день з проблемами, да, стратегія визначається, припустимо, є так звані стейкхолдери, це ті, хто фактично створюють політику в системі охорони здоров'я. Я вам скажу, що стейкхолдери, їх пропозиція, і коли вони виходять з світових трендів, вона не може бути абсолютно залучена нами, тому що ми маємо зовсім інший анамнез, історично сформований тип медичної галузі. І, по-друге, ми знаходимося в воєнному стані. Ми не маємо таких матеріальних ресурсів, ми не маємо наукових ресурсів і таких інше. Тому, на жаль, стратегія спрямована на те, щоб своїми нормативами призвести до зменшення кількості закладів, які надають медичну послугу.
А чому?
Проблема фінансування. У нас немає бюджетоутворення. Війна внесла свій вклад. У нас фактично бюджетоутворення зменшилось. Я не можу як фахівець, я не фінансист такого рівня держави, але в принципі це чітко видно по всіх звітах, які на сьогоднішній день є в професійній сфері.
Якщо сказати просто, то грошей не вистачає. Значно зменшилось фінансування від ен ес зе у.
Але робиться це надзвичайно елегантно. Нам виставляються умови, за якими ми не можемо відповідати тим вимогам, і за які можемо отримати кошти. Тобто, фактично нас ставлять перед фактом, що ми повинні відповідати певним вимогам. І одна з таких вимог, яка активно пропагандується, це збільшення штатного, штатного розпису лікарень.
Романе, а от давайте продовжимо тему грошей, але от в таку сферу заглибимось. Люди скаржаться, що в лікарні просять за все платити. Чи можете ви розповісти, що платно, а що безкоштовно?
Я вам скажу так, в нас є переліки, я з собою взяв, в мене знаходиться цей наш прейскурант. Проблема не в безпосередньо наявності платних послуг. Вони є. Вони є в усіх закладах, і в другій в лікарні, і в нашій, і в третій. Вони є. Частково вони виконуються. Припустимо, я зараз торкнусь цінової політики. От наша лікарня за минулий місяць заробила близько п'ятдесяти тисяч гривень, там сорок вісім з копійками. В січні місяці було більше. Це добровільний крок лікарів, які залучають пацієнтів до платних послуг. Не забуваємо, що всі, майже всі пацієнти так чи інакше мають контракти з сімейними лікарями, за якими декларації.
Декларації.
Але е, за цими деклараціями вони так сформовані, що формується довга величезна черга, припустимо, до конкретного фахівця. Чи є така практика в світі? Вона повсякденна, вона всюди є і, на жаль, вона не стає, е, не стає системою покращення для, навіть для багатих країн. Приведу вам такий приклад, що от мій товариш в Німеччині нещодавно був в Гамбурзі на з'їзді урологів там, і вперше Німеччина заявила про скорочення муніципальних урологічних клінік з ста сімдесяти дев'яти до ста одинадцяти до тридцятого року. Це країна, яка має приріст В В П, стабільно росте як економічна держава. Багатофакторна ця вся проблема, але разом з тим будемо конкретно по Білій Церкві. Є культуральні особливості, коли лікарі з, з тих чи інших причин завжди розраховували, скажімо так, м'яко на подяку від пацієнта. Цей факт.
А от скажіть, чи вистачає обладнання взагалі, чи є швидкі, чи достатньо їх?
Ну, швидкими опікується система екстреної допомоги. Ми не впливаємо на цей проблем. Ми є закладом, який не має безпосередньо системи е, транспортної доставки пацієнтів. Ми використовуємо загальну державну систему. Е, я не знаю, мені важко сказати, проте за часом доставки на сьогоднішній день е, екстрена допомога працює, на мою думку, на належному рівні. Саме екстрена на належному рівні. І це тим більше важливо, тому що в нашій лікарні буде відкриватись відділення ендоваскулярного протезування. І будуть потрапляти пацієнти в гострому стані з інфарктами міокарда. Тому е, тут є інші нюанси по лікарні. Має підтягуватись е, служба реанімаційна, яка на сьогоднішній день не відповідає відверто навіть таким, ну,
Стандартним вимогам.
навіть нестандартним, а навіть таким критичним вимогам. Тому ми...
А що саме, в чому саме проблема полягає?
Ну, проблема в зношеності ресурсної бази, штати – це серйозна проблема. І ви розумієте, я хочу утримати молодь. Молоді треба показати, що вона може працювати із цим обладнанням, із цим. Головне, щоб вони лишались і ставали фахівцями, ми готові підтримати їх. Я маю величезну надію на молоде покоління в цьому відношенні. Кожного лікаря треба опікувати і оберігати, тому що на сьогоднішній день, які б там вони не були, є різні ситуації в житті, лікарі стають вразливими, вразливими від, від професійного вигорання, від специфічної системи, нової підходу до інформаційних оцих цифрових систем. Вони не можуть часом догнатись і мати нові знання із фармацією, яка розганяється і стає короткоживуча, але більш насиченою. Маємо адаптуватись.
Пане Романе, а от давайте коротко заключне питання. Чи потребує реформ медична галузь?
Ви знаєте, я вам скажу так щиро, ми вже реформи проходили, багато реформ. Я б не хотів би, щоб медицина знову проходила таку ж реформу, як освіта, коли переводилась з п'ятибальної системи на дванадцять і щось подібне до цього. Я вважаю, що на сьогоднішній день медична галузь потребує чіткої адаптації вимог, вимогам безпосередньо громади, місця, де вона знаходиться. Ми маємо дуже серйозні, ну, такі серйозні, велику різницю між громадою Львівщини і громадою Сумщини. Ми маємо реальне життя, і це життя вже не піде від нас найближчим часом. Тому, в першу чергу, медицина має адаптуватись до вимог громад. Якщо це буде зроблено, я вважаю, що успіх буде досягнуто в медичній галузі.
Романе, дякуємо вам, що відповіли на всі наші питання і що вони були такими розгорнутими.
Я вам теж дякую.
На цьому у мене все. Пишіть у коментарях про свої враження від випуску. Обов'язково зробіть щорічний чекап організму, адже медики наголошують, що це важливо. Дякуємо янголам в білих халатах, що турбуються про здоров'я українців як в цивільному житті, так і на фронті. Побачимось з вами вже завтра. Будьте здорові!